Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і йде мова про покушення на Сімоньян і Собчак. Виявилося, здається, зловили сім, зараз я, я не знайшла цю інформацію і не шукала, але ви мені писали, що е, нібито сім людей, там були підлітки, наскільки я розумію, у них нічого такого не знайшли, там автомат. Ось, і російські неонацисти, які були найняті українськими спецслужбами, тобто на Сімоньян і Собчак. Давайте роздивимося це питання, чи дійсно це правда. Ну, ви знаєте, вже видно, що треба якісь... А, москальня не може жити без якихось провокацій. Ось як я це бачу. Тут потрібні якісь провокації. Вони шукають п'ятого угла. Треба же що-то придумати. Україну треба якось звинувачувати. Відвлікаловка ще від чогось. Якийсь їм потрібен дуже такий скандал. Ем... Публічний. Публічний скандал їм потрібен. Зараз я ще раз перепитаю, чи було напад на е, Сімоньян і Собчак. Ну от, стагнації. Ну тут, знаєте, зірковість. Це трошечки щось, ем, розігнати скандал якийсь. Вони знають, це у них таке періодично робиться, вірніше, навіть не періодично, а просто е, це у них досвід такий, як набрати зірковості. Тобто відмити, наприклад, репутацію. Щось змінити в своїй житті, якось, щоб про тебе почали говорити, жаліти хто-то, хто-то більш симпатично на тебе. Знаєте, це щоб просто, щоб про них говорили. Я тут не бачу конкретного покушення. Да, тут восстановлення а, своєї функції. Тобто а, поговорять, поговорять, і тут уже про них будуть добре говорити. Ось якось так. Тобто крок можна далі йти робити. Тобто на цьому вони і заробляють, до речі, щоб ви знали. Ось якось так. У них якось, мені навіть здається, це по контракту якось іде. Такі випади. Тобто, для того, щоб, ну, трошечки, я вже сказала, що, що саме, для чого саме. Зірковість, відмити репутацію, щоб про них почали говорити, щоб і тому подібне. Пожаліти, хто як. Ось якось так. Щиро вам дякую, мої дорогенькі, за увагу. Тут не було ніякого нападу, це все неправда, це все підстроєно, а тим більше українські спецслужби до цього взагалі нічого не мають. Я цього не бачу. На все добре, мої любі, і разом до перемоги.